Сьогодні я вам спробую розповісти та більш детально пояснити, у чому важливість дронів, як вони використовуються на тактичному рівні. Основною цілею мого підрозділу є пошук та коригування вогню по техніці та живій силі супротивника. Дрони роблять виконання цієї завдання, цього завдання набагато простішим та безпечнішим для особового складу. Невеликі дрони, такі як Mavic три та інші, вони дозволяють чітко розуміти, що відбувається на полі бою, та бути готовими до ситуації, особливо якщо відбуваються активні бойові дії. Це, по суті, інструмент бачення поля бою та комунікації між підрозділами. Наразі на тактичному рівні використовуються два типи дронів. Це ді джей ай Mavic чи Matrice, чи схожі системи від Autel, та дрони еф пі ві. еф пі ві, їх ще називають ударні дрони. Це дрони, які використовуються як камікадзе, тобто до них е, додається певний боєзапас, і цей дрон летить в один кінець і взривається вже у певній точці. Вони, в принципі, е, потребують набагато більшого, е, набагато більшого часу для опанування керування цим дроном, бо він не є стабілізований. Е, такі дрони, як цей ді джей ай Mavic, наш ветеран, е, його, одна з його найбільших позитивних речей – це те, що він стабілізується. У нього є датчики, і він розуміє, де у просторі він знаходиться. Ті люди, які вміють літати на еф пі ві-дронах, вони спокійно, без жодної додаткової технічної підготовки з точки зору керування, вони можуть працювати з такими мавіками і літати на них. Дрони наразі є дуже важливим складовою нашої роботи, роботи зе ес у та тих перемог, які ми зараз тут куємо.